Вітаю, друзі, і перезавантаження. Чи можливий трансфер влади в часі війни, проведення виборів чи передача повноважень парламенту? Про це говорив спецпредставник президента США Дональда Трампа Келлог. Поговоримо і ми, але про конкретику, про план і поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, як призначити вибори, якщо Зеленський цього не хоче? Якщо вони контролюють більшість в парламенті, як змусити провести трансфер влади? Як змусити узурпатора Зеленського усвідомити, що він таки узурпатор, що його дурили Веніславський, Стефанчуки, він сам собі займався самонавіюваннями. Все дуже просто. Потрібно підтримати позов в Верховному суді України, який зараз розглядається і на днях буде розглянутий, народного депутата України, політв'язня, який зараз сидить у Лук'янівському СІЗО, Олександра Дубінського. До речі, цей позов підтримав ще один, всього один з діючих нардепів, Артем Дмитрук. Я його також підтримую, цей позов, але не міг долучитися до нього юридично. На жаль. На жаль, бо це історичний позов. Я думаю, що по ньому буде рішення. І після того, як Верховний суд зобов'яже парламент призначити вибори президента, діватись буде нікуди. Узурпація стане наскільки очевидною, що від неї прийдеться відходити. І тут почнеться трансфер. Трансфер, я так називаю передачу владних повноважень, узурпованих президентом Зеленським, а пізніше узурпованих громадянином Зеленським, коли він втратив легітимність. Ну і тут от Дубінський пропонує, що потрібно робити в першу чергу при цьому трансфері. Я, спираючись на його думки, вам скажу декілька своїх зауважень. При передачі влади парламенту, до чого все йде, пише Дубінський, негайно має бути призначено нового міністра внутрішніх справ. Це однозначно. Це перше, що потрібно робити.
Замість Клименка, а також нового керівника прикордонної служби і генерального прокурора, виконуючого обов'язки. По-перше, має бути припинено участь поліції в силовій мобілізації. Так, це антиконституційно. І силова мобілізація, і участь в ній поліції. По-друге, має бути введений поіменний список тих, кому заборонено виїзд із країни до підписання мирних угод та розслідування мародерства, зловживання владою на війні. Ну, тут абсолютно підтримую і скажу так, що ну, абсолютно це необхідно зробити. І список має бути набагато ширший, чим про нього пише власне Дубінський. Бо, по суті, заборона має торкнути всіх чиновників категорії А, які обіймали свої посади з 2022 року хоч один день. Але ключовий перелік тих, хто має залишитись в країні і пройти повну перевірку, це Зеленський, Єрмак, Марія Левченко, це помічниця особиста Зеленського, Гогіашвілі, ну, помните, це морда їбало, чоловік Левченко, Шефір, Міндіч. Шефірів немає в країні, Міндіч також, то в країні, то ні. Чернишов, Шурма. Шурма також, за моєю інформацією, покинув Україну. Вже. Кирило Тимошенко, Арахамія, Мотовиловець, Завітневич, Йонуша, Стефанчук, Гетьманцев, Наталуха, Арістов уже давно покинув Україну, Трухін також, Підласа, Шуляк, Тищенко, ну той, який Коля Котлета. Ну і силовики, звичайно, митниця, податкова, Держспоживслужба, всі керівники обласних прокуратур, управлінь поліції, ДБР, СБУ, БЕП, податкової. Ну і Дубінський вважає, що з них можна зразу струсити ледь не весь держборг на погашення. Ну, не думаю, що весь, але багато можна, багато за кордоном. Я б додав до рекомендацій Дубінського наступне. Терміново створити, призначити терміново спецпрокурора І призначити спецпарламентом спецрозслідування, створити спецпрокуратуру, дати термін рік. За рік провести розслідування по цим та іншим персонажам. До розслідування долучити українців за кордоном, виявити все їхнє майно, арештувати, через рік матеріали в спецтрибунал, який також створений парламентом, не більше року на розгляд, або виправдали, або засудили. Все намародерене конфіскувати. От тоді це працюватиме, а просто затримати, провести перевірку. Все хорошо, куплять перевірку. Публічно спецрозслідування, спецпрокуратура, спецпрокурор, спецтрибунал. Таким чином повернемо навіть те, що вже за кордоном, не кажучи про те, що ще не вивезли. І тих, хто за кордоном, теж. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.